Всім доброго здоров'я, слава Україні!
Почнемо від того, коли і де ви народилися.
Я народилася в селі Будищах. І після того, як почалися ті розкуркулювання і арешти, то мій батько був офіцером при Петлюрівській армії. То йому довелося втікати, він не мав можливості бути. Як він хотів врятувати своє життя, то він мусив лишити родину і село і втікати. Він цілий час переїжджав з місця на місце, де працював і заочно вчився. Коли він скінчив педагогічний університет і дістав диплом вчителя, то він хотів бути з родиною якнайближче. І в тридцять другому році він переїхав в село Моринці, якраз туди, де родився Тарас Шевченко. Один рік він працював сам, бо він боявся забрати родину туди разом із собою, бо він боявся, щоб знов не прийшлося йому втікати і останеться родина сама без ніякого обезпечення і на вулиці. Але як він попрацював там, то йому такий рік, то йому вже було досить самому бути, і він забрав нас туди, мого брата і мене, і маму до Мориниць.
І коли саме ви переїхали у Моринці?
Ми переїхали в осени тридцять другому році. І відразу ж почалася там, через зиму ми ще перебули, а на весну вже почався страшний голод. Бо то не так, що відразу вкинувся голод і вже, але потроху почав щезати, почали харчі щезати із України, хліб повивозили, і люди щораз почали більше і більше терпіти голодом.
Коли фактично почали щезати харчі?
Після, в тридцять другому році відразу, так як би сказати, з половини зими, десь перед Новим роком, вже при кінці тридцять другого, а початки тридцять третього року почало все щезати, вже почалися недостатки харчів бути на Україні, так як мені відомо на селі тоді, бо найбільше перейшло голодом на селах.
Але ваш батько був учитель, він, мабуть, одержував пайок.
Так, він одержував дуже маленький пайок. Скільки він отримував, я як дитина, я вам того не можу сказати. Я тільки пригадую того, що на нас, на двоє дітей, ніби на нас чотири особи, ми діставали дві літри молока на тиждень, за котрими ми мусили йти яких Ох, добрих із три кілометри, чи геть за село, бо переважно колгосп був за селом. А то село було дуже велике, там знаходилося два колгоспи. Так що нам, дітям, треба було йти по ту літру молока, то так що два дні.
А що ви, а що крім молока ви мали?
Окрім молока, ми мали велике щастя за те, що мого батька родина була дуже заможна родина. І перед тим, як мали розкуркулювати, то на те, щоб їх не чіпали, то вони усе майно, яке мали, вони здали відразу до колгоспу. То іншого виходу не було, мусили здати все, що мали. А золото, яке мали, то дуже багато людей в той час, і разом з тим і мої родичі закопали золото. І як ми переїхали в Моринці, то, звичайно, що людина то золото, то ті скарби з собою забрала. Як уже навесні в тридцять третьому році, то був такий страшний голод, що то попросту я сьогодні не можу собі уявити, що таке страхіття могло бути між людьми. То дійшло було до того, що люди людей їли, родичі поїдали своїх рідних дітей.
Ви почали говорити про торгсін.
І властиво тоді, як була в нас сусідка, у котрої вмерло вже двоє дітей і чоловік із голоду, то мама з нею подружила, бо як мама йшла на вечірній курс до школи, бо вона працювала в кооперативі, і йшла на вечірній курс, щоб закінчити середню освіту і на ревізора по кооперативах, то нас не було кому лишити. То вона лишала із нашою сусідкою, з бабцією. І вона наскільки її довірила, що вона викопувала то золото, давала тій нашій сусідці, бабці, і вона за, йшла до Торгсіну, бо там за гроші і взагалі вже початки можна було що-небудь за якісь речі, так як за хустку, за якусь спідничку, десь заміняти кусок хліба. А потім дійшло до того, що люди вже шмати ніхто не буде їсти, що не можна було в людей нічого вже дістати, вже вичерпалися всі харчі, не, не можна було жити інакше.
А
То вони давали золото, за золото в Торгсінах ви могли дістати всі харчі, які вам тільки потрібно. Як у нас є така українська приказка, окрім пташиного молока, ви, не, ви все могли дістати в Торгсіні. Тільки за дорогоцінні каміння, за серебро і за золото.
де був торгсін?
Торгсіни переважно були по містах, по селах торгсінів не було.
А де був найближчий до вас торгсін?
Найпли, найближчий був Торгсін в Звенигородці. То було від нас дванадцять кілометрів.
І ваша сусідка їздила туди?
Не їздила, мусила брати тачку, така із дерева збита, на двох коліщатах, і з тою тачкою поїхати і привезти звідти.
А що ви бачили у Моринцях в той час?
В той час я пригадую, як дуже багато вимерло людей, і ви могли перейти через село і дуже мало побачити хатів, котрі мали вікна. Та хата, котрі були повибиваті вікна і позабиваті дошками, то ви знали, що там в тій хаті нікого нема, що вони всі, що всі люди вимерли. Як ви проходили вулицею, звичайно, в той час все село скрізь мало що дороги було видно, все позаростало бур'янами, бузиною. Дуже високі бур'яни рівнялися майже в рівні з тими хатинами, які там були. І по, по вулицях дуже багато лежало так, могли бачити по двоє, по троє, по десятеро людей, котрі лежали спухші, що вже не мали сили ходити. Вони були дуже опухші, і шкіра їхня була потріскана так, якби хто бритвою розрізав. І на тій рані сиділи тьма мухів. Якщо ще людина мала на трошки сили, то вона пробувала мухи згонити, хоч з очей, бо мухи лізли в уста, в очі і виїдали очі навіть людям. А як уже не мала сили обгонити тих мухів із лиця, то тільки лежали ті люди страшним стогоном стогнали і просили помочі, рятунку у життя, а як не мали вже тої надії, то тільки просили: добийте, доріжте, подіньте мене де, подіньте де. І більше нічого ви іншого звуку від тої людини не могли чути.
І ви, як восьмирічна дитина, проходили повз цих напівживих людей щодня.
Щодня мусили переходити. Наприклад, тоді кляса нормальна складалася сорок двоє дітей у клясі. В той час навесні до кожної кляси то було велике щастя, коли появилося яких шестеро, восьмеро дітей, а десятеро то найбільше. Бо тоді кинулася страшна пошесть, хвороби. Тифус, шкарлятина, дифтерія, всякі пошесні хвороби. Так що ви могли побачити, кожна одна дитина була обстрижена під нульку, чи то хлопець, чи то дівчина. Звичайно, що приходили, давали уколи, від, прищепляли дітей від хворіб.
Чи діти у школі одержували якесь харчування?
Так, як хто явився до школи, то раз на день діти діставали миску супу, але в тій супі десь якусь картоплину могли побачити, або десь морква, більше нічого. Зовсім пісна на воді зварена картоплина, або десь якісь, на другий день десь трошки якихось крупів.
Чи ви маєте поняття, скільки людей загинуло у Моринцях?
Того я вам сказати не можу, тому що я була замолода і, як звичайно, що мене то в той час не цікавило, то, бо дитина не могла думати, скільки, тільки так, як я чула від родичів пізніше, то як на загал ми знаємо, що згинуло сім мільйонів людей.
Але пізніше, як довго ви лишилися у Моринцях?
У Моринцях ми були до тридцять сьомого року.
Ну і вже після голоду, скільки було населення у селі?
Я не можу вам точно сказати про то.
Скільки?
Дуже мало, дуже багато людей вимерло. Більш як половина, я б сказала, вимерло, бо то здоровенне село було, тому більш як половина вимерло людей.
Більш як половина села.
Більш як половина людей вимерла. Вивішували чорні прапори коло шкіл,
І що це означало?
коло хати, коло хатів, коло декотрих навіть вивішували. То був доказ, що там вигинули люди, вимерли люди.
Чи ви чули або бачили випадки людоїдства?
Бачила. Нам, як дітям, молодим і ще не, не при своєму доброму розумі, то родичі наказували, щоб ми ніколи не підходили близько до незнаної, до чужої людини, кого ми не знаємо. І один випадок навіть трафився мені самі. Навесні тоді, властиво, як я розказую, як щезне сніг із, із землі, тоді у нас на Україні показуються чудесні підсніжники, проліски, цвіти. І мого батька, приятеля, другого вчителя, дівчинка в моїх літах, і я, і мій брат, котрий був молодший два роки від мене. І ми побігли шукати за, за тими цвіточками, і він за нами побіг. І як ми зайшли в сади, Моринці то було величезне село, і там дуже великі сади були, дуже багато садів. В той час ті сади були опустошені, бо там люди повимирали, і хати стояли порожні, так що то так, якби ви десь у степ вийшли в ті сади. І надійшов старший чоловік. Скільки йому років було, я не можу знати. Він був цілий обросша людина, як звичайно. І почав нас кликати до себе. Але ми старші, то ми пам'ятали, що родичі нам приказували, що Боже борони, ні до кого не підходити близько. Але він тримав так у жмені, так як ви тут ми називаємо по-канадійськи ті jelly beans, фасольками називали, то різного кольору цукорки. Брат страшенно любив солодощі. І як він побачив, що той чоловік тримає цукорки, і кличе його до себе, то він думав, що то, звичайно, добрий дідуньо. І він до нього підійшов. Він почав його манити за собою. Як він почав його манити за собою, то ми тоді вже, не дивлячись на те, що то був мій брат, ми його лишили разом з тим дідунем і що сили мали, побігли назад, повернулися додому. Як ми повернулися додому і сказали мамі, що брата узяв якийсь дідуньо і пішов з ним, то вони довго не чекали, тільки відразу деякі сусіди були коло нас і мусили повідомити вже другі по поліцію, а ті селяни, котрі були близько наші сусіди, то побігли туди за тим дідунем у ті сади, до тої хати. І вони знайшли, у тих садах була хата, і якраз той старий чоловік уже розібрав, навіть скинув верхнє шмаття із мого брата. Як прийшла туди міліція, тамтейша, того села, то знайшли, така глибока яма була, як колодязь. Під таким, так як комірка, так у нас називали то шалаш, як тут шандра ми називаємо. І та яма була властиво в тій шандрі. То тоді я тільки чула від тата і від мами, що мій брат був дуже щасливий, бо вони в тій ямі знайшли сто п'ятдесят голів, відрізаних від людей. Він уже не досить, що він з'їв усю свою родину, а він ловив властиво таких дітей, чи немічних, якихось слабших від себе людей, відрізував їм голови і заправляв ті, то м'ясо в кени і ще й продавав то. Де він ще, відразу його забрали і де його вивезли, того чоловіка, я й по сьогодні не знаю, де він пропав. Тоді знов ще був такий став, де діти завжди, де, як, як звичайно, діти ми бігали туди купатися, то я пригадую, що мама знов сказала, Пригад... пам'ятайте собі одно, щоби знов не попали якимсь людожерам у руки, то не йдіть більше туди до того ставу купатися, бо ми чули, що в тій хаті, там над ставом стояла така хатина старенька, вже майже зовсім похилилася, що той чоловік із'їв своїх троє дітей і жінку. І потім так само той чоловік щез, теж вікна були позабиваті. Чи він сам помер, чи його, може, арештували, я не можу вам сказати про то.
Але це, це чутка була, ви не знаєте, що сталося фактично.
Я не знаю, не знаю. Я тільки чула від родичів, що його десь забрали і він пропав, той чоловік. І так ми там були до тридцять сьомого року. Ми, як кажу, в той час голоду не, не перетерпіли так, тому що ми мали запас золота І діставали малесенький пайок, то, що мама працювала як в кооперативі і, і батько.
Для тих, хто був менш щасливий, ніж ви, для селян, коли голод припинився?
То тривало через літо, аж поки прийшли жнива. То так як почалося в тридцять другому році, то тридцять третій, і аж в жнива, то тоді вже дали людям потрошку збіжжя. Бо, як звичайно, на Україні мені було потім, навіть після голоду, мені було дуже дивно. І не раз я задумувалася, чому така багата, родюча земля, і як подивитися на поля, то такі великі колоски, такий гарний урожай. І я вже не раз було думаю, ну, цього року то вже селяни заживуть, вже будуть заможні, будуть мати досить що їсти. Хоч ми самі до колгоспу не належали, але другі, як діставали більше селяни, колгоспники діставали більше на трудодень, то я тішилася тим, що знала, що і родичам, родичі дістануть щось більше, бо батька ніколи вдома не було.
Так що восени тридцять третього року, після врожаю,
До... Уж після врожаю вже дали людям, не знаю поскільки, але дали дуже-дуже мало. Так що ледве-ледве, що могли люди трошки відійти від голоду, але не зовсім. Тільки того, що не вмирали з голоду.
якби вам довелося кількома словами підсумувати усі оці жахіття, що ви розповідаєте, усі ці враження, що б ви сказали?
Я попросту боюся думати про то.
Чому ви боїтеся?
Чому я боюся? Бо я ніколи не можу собі зрозуміти, чому наш нарід на таких багатих землях, такий працьовитий нарід, і чому має так терпіти, і як довго буде терпіти такому страшному катові, і доки він з нас буде з усіх кров нашу пити, щоб ми так мучилися, той нарід, щоб мучився так, то попросту неможливо. Я, я не можу про то подумати навіть, як довго то буде тягнутися.
Але якби ви мусили підсумувати те, що ви пригадуєте з тих років, з того часу, що лишило найбільше враження?
Страх, одно, що залишилося у моїй пам'яті, страх, арешти і голод. І я щаслива з того, що я є на канадській землі. Тільки мені дуже жалко, я дуже жалую за тими людьми, котрі до цього часу там терплять.
Дякую.
Прошу дуже.